Я добре танцюю. Можна сказати yo, танцювати bailar. Ми прибираємо закінчення, і на yo у нас закінчення о. Yo, о. Yo bailo, як добре, bien. Yo bailo bien. Або прибираємо просто yo і залишаємо bailo bien, і також нормально. Що співають діти? Що співають діти? Згадуйте, як буде що. Що у нас буде que? Que. Співають. Тільки що у нас було нове слово. Cantar. Cantar. Угу. А якщо ми приберемо ar, діти це як ми можемо замінити? На яку особу? Ми, ти, вони, вони, так? Погляньте, яке закінчення на ellos. Que cantan. Діти. Los niños. Que cantan los niños. Що співають діти? Це чудово, у нас вийшло. Давайте дивитися далі. Що у нас тут є? Ще приготували. А. Прийменничок А. Дуже важливий тут з дієсловами. Ми не тільки сьогодні відмінюємо, а ще трошечки корисної інформації. Якщо будь-яка дія направлена на людину, наприклад, дзвонити комусь, слухати когось, чекати когось і тому подібне, то перед людиною необхідно поставити прийменник А. Давайте подивимось. Esperamos a nuestros amigos. Esperar – це чекати, а ми amos закінчення на nosotros, то це хто? Ми чекаємо, так? Esperamos a nuestros amigos. Ми чекаємо на наших друзів. Перед людьми ставиться а. Угу. Даніель llama a su padre. Llamar – це дзвонити. І Даніель дзвонить своєму батькові. Так, su – це його батько, так? Ну, українською ми не скажемо Даніель дзвонить його батькові. А ні, можемо сказати його батькові. Або своєму, якщо українською перекладаємо. Так? Даніель llama a su padre. Перед людиною ставимо a. Escucho a Carlos. Escuchar – це слухати. Escucho – це хто слухає, на яку особу о закінчення має? На yo. Escucho a Carlos. Я слухаю Карлоса перед людиною a.
Треба прям дуже добре вивчити закінчення, щоб ви розуміли, про кого йде мова в реченні. От бачите, тут esperamos, якщо ви не знаєте, що це на nosotros, що це про ми, ми чекаємо, то ви ж не будете знати, хто це чекає. Він чекає, або ми з друзями чекаємо, або хтось там, вони чекають. Ні, от escucho a Carlos, слухаю Карлоса, якщо ви не знатимете, що о, це закінчення на йо, ви не перекладете, що це я слухаю Карлоса. Будете здогадуватись, хто там слухає Карлоса. Звертайте увагу на закінчення. Це підкаже вам, про яку особу йде мова. Будь ласочка, бо всі говорять, навіщо нам ті закінчення, ми і так можемо розмовляти. Ось саме тому, щоб ви зрозуміли, про яку особу йде мова, хто що робить у цьому світі. Без цих закінчень в іспанській ви не зрозумієте. Контекст вам не допоможе, лише закінчення. Давайте подивимося тут. Без «а» перед неживими предметами. Якщо перед людьми це «а», перед неживими предметами «а» не потрібно. Марія escucha música. Марія – це вона, ella, так? Escucha, закінчення як на ella, а, música. Марія escucha música. Марія слухає музику. Los niños cantan una canción. Діти cantan співають, закінчення як на ellos, так? Вони співають. Una canción. Пісню. Не треба а, тому що це ж не живий. Але у нас є ir a. Ir – це йти. І ми додаємо туди а завжди прийменничок, навіть якщо це перед неживим предметом, то ми про це поговоримо пізніше. Це просто я тут прикріпила, щоб ви знали, що є виключення. Загалом перед неживими предметами а не ставиться, а ми будемо з вами вивчати це дієслово ir. Дуже цікаве дієслово, має 300 значень, якщо з а, без а, і якщо а не завжди все так однозначно з ним, то потім про нього поговоримо. Просто хочу вам сказати, що якщо бачите ir іти, то там буде прийменничок а. Пізніше поговоримо про це. Дивимось, тут ellos вони, cantan, закінчення an, все нормально, давайте далі. Давайте спробуємо зробити вправочку. Вони чекають вчительку. Визначаємо, вчителька – це ж, напевно, людина, да? Не всі вчителі люди, отак, але зараз, якщо більш-менш молоді, є більшість нормальних. Я нікого не хочу образити, просто якщо чисто по власному досвіду, не всі, кому за 60 нормальні вчителі. Не всі, але є й адекватні. Що це я? Давайте робити вправу. Наболіло. <laughs> Вони чекають вчительку. Вони, давайте спочатку. Ellos. Чекати – це esperar.
Esperar. То подивіться, яке закінчення до ellos. Ar прибираємо. An esperan. Вчителька profesora. Profesora. Але пам'ятаємо, що перед живими людьми ми ставимо a. Ellos esperan a profesora. Далі. Карлос купує квіти своїй мамі. Згадаємо, як буде купувати. Карлос. Comprar купувати. Comprar. Пам'ятаємо, ми ar прибираємо, дивимося закінчення на el. Карлос це ж він, так? Compra. Квіти своїй мамі. Flores. Flores. Своїй мамі. Su madre. І тут ставимо a. Окей. Зараз почекайте, з'їхало трошечки. Carlos compra flores a su madre. Чому я зараз пишу спочатку інфінітив, потім прибираю це ar, щоб ви зрозуміли схему, бо я можу і одразу писати, але коли я 300 разів вам нагадаю, можливо, ви так краще запам'ятаєте або зрозумієте краще. Я дзвоню Ані. Коли ми це все вивчимо, я вже не буду оцей інфінітив писати, потім убирати закінчення. Ні, зараз розберемось. Я дзвоню Ані. Yo, можна без yo писати. Дзвонити це llamar. Прибираємо ar і згадуємо закінчення на yo, о. Що тут о, що тут буде о. Yo, де у нас ділася одна? Yo llamo. Дзвонити llamar. То я промахнулась над літерою. Llamar. І ще раз прибираємо а, ставимо закінчення о. Yo llamo. Анні. A. Анна. Ми тут про живих людей говорили, і тому у нас буде всюди а стояти. Так? Думаю, з цим розібрались, запам'ятали. Так, vale. Давайте краще напишемо тут, ми вже знаємо, які він квіти купує, то las flores. Так буде гарніше. Carlos compra las flores a su madre. Так. Наступне. Al. Ми будемо зустрічати з вами al. Що таке al? Це ми беремо цей прийменничок a, додаємо артикль el, і щоб не казати ael, бо не дуже зручно, ми собі беремо і кажемо разом al. Це просто прийменник a і Ой Боже, артикль el визначений. І разом буде al. Пам'ятаємо, іспанці все скорочують. Все отак, отак разом, щоб швидко говорити. Esperamos al señor Gómez. Чекаємо, amos на ми, да? Ми чекаємо. Пам'ятаємо, перед живими людьми. <laughs> Перед людьми ставимо a. І a el señor Gómez було б, але ми поєднуємо, буде al señor Gómez. Los alumnos escuchan al profesor. У нас учні слухають професор, так, вчителя. Los alumnos escuchan al profesor. A el profesor. Estupendo. Наступне, давайте. Ar. І ще у нас дієслова на ar. Preguntar, contestar, ayudar, explicar. Preguntar – запитувати. Contestar – відповідати. Ayudar – допомагати. Explicar – пояснювати. Так, дивимося. Можете оці слова, які у вас новенькі, не тільки вивчити, а провідміняти. Якщо ви випишете на листочку і отак провідміняєте в двох колонках. Чому в двох колонках? Бо надалі вона нам дуже допоможе вчити інші закінчення, така схема. То, будь ласка, пишіть в двох колоночках. Пишіть, провідміняйте собі, чим більше ви провідміняєте отаких простих дієслів, тим краще ви запам'ятаєте закінчення. Запитувати, відповідати, допомагати, пояснювати. Так, наступне. Робимо вправочку, перекладаємо. Начальник пояснює роботу своїй секретарці. Давайте. Начальник. Згадуємо, як буде начальник. El jefe. El jefe. Далі пояснює. Тільки що дивились. Пояснювати explicar. Ой. Explicar. Прибираємо ar. El jefe – це він, так? Explica. Робота. Як буде робота? El trabajo. Ну, дивіться, у нас trabajo – це як іменник. Да, el trabajo у нас артикль вказує, що це іменник. Робота. Але якщо я працюю, також буде trabajo. У нас закінчення буде а. Тож уважно з контекстом, дивіться, де іменник, а де це дієслово. Є артикль, знаєш іменник. El jefe explica el trabajo своїй секретарці. Кому ми вставляємо а перед людиною, так? Кому? Своїй секретарці. Su secretaria. Secretaria. Окей. Може, секретар цієї групи звучить, напишіть мені, як буде коректніше казати, вибачте, секретарі. Ми допомагаємо нашій бабусі. Ой. Nosotros Допомагати ayudar. Ayudar. Прибираємо AR закінчення і на nosotros дивимося, яке у нас там буде. Amos. Nosotros ayudamos нашій бабусі. Nuestra abuela. Здається, я знімала відео про мій, твій, його, наші, наша і тому подібне. І хто не пам'ятає, передивіться. Бо nosotros – це ми, а nuestra – це наша. Не плутайте. Що питають учні вчителя? Що у нас вже було сьогодні? Згадуємо. Qué. Qué. Питають. Вони, да, напевно, вони. Дивимося, яке закінчення на вони, і згадуємо питати, це preguntar. Preguntar. Прибираємо AR і вставляємо закінчення на ellos. Preguntan. Угу. Qué preguntan? Ayudamos a. Тут я пропустила, вибачте. Qué preguntan los alumnos, да, у нас учні alumnos, вчителя. А. Вчитель, давайте, вчитель у нас буде чоловічого роду, і ми би сказали a el profesor. Але пам'ятаємо, що А і Л поєднуються, то ми скажемо al profesor. Qué preguntan los alumnos al profesor? Якщо дія спрямована у нас, на людину, то ми вставляємо А перед людиною. Запитують, кого спрямована на вчителя. Там допомагають кому? Бабусі. Спрямована дія, наша допомога спрямована на бабусю. Так? Пояснюю кому? Секретарці. Наші пояснення спрямовані на секретарку. Тому ми тут дія спрямована на людину, вставляємо А. Вчитель відповідає учням. Ми вже тут визначили, що у нас вчитель чоловічого роду, тому el profesor. Відповідати contestar. Contestar. Забираємо AR. Важко кожен раз згадати, що треба вам сказати, забираємо AR, а потім додаємо щось інше. Фух, забираємо AR і додаємо на el, він contesta. Відповідає учням. Відповідає, наша відповідь спрямована на учнів, да, ми їм щось говоримо, то скажемо a los alumnos.
Я сподіваюся, хоч трошечки зрозуміло. Відмінювання дієслів – це дуже важка тема. Ми говоримо про теперішній час. Я вас розумію. То нам ще трошечки. І закінчимо з цим AR, розберемось. Так, а ніде не забули, все нормально. A quién? Кому ти дзвониш? Чи кого вони запитують? Оце кого, кому треба поставити quién – це хто? Так? А кого, кому? A quién. Треба поставити a перед словом quién. A quién llamas? Кому дзвониш? Llamas – це на tú, да, у нас закінчення на ти. Кому ти дзвониш? A quién preguntan ellos? Кого вони запитують? Чому тут ellos, чому тут не було tú, а тут є ellos? Як ви думаєте? Поки ви думаєте, я підкажу, тому що llamas, as закінчення має тільки ти. Да? As має закінчення тільки ти. На as у нас закінчується тільки одна особа ти. А на an у нас закінчується і ellos, і ellas, і ustedes. Тому ми тут уточнюємо. A quién preguntan ellos? Вони, чоловіки, так, групка чоловіків. Кого запитують чоловіки? Давайте спробуємо запам'ятати це a quién, кому, кого. Дія спрямована на людину, тому вставляємо a і спробуємо зробити, перекласти тут два речення у нас. Так, кого запитує керівник? A quién. От вам кажуть, визвали, керівник визиває, а ви питаєте, а кого він там визиває? Кого запитує? A quién. A quién. A quién. Уже майже 40 хвилин балакаю, вибачте, вже літер не бачу. А зараз ще трошечки. Оці дві фрази і все, чесне слово. A quién, кого? Запитує. Preguntar. Запитувати. Ми прибираємо ar і що ми вставляємо? Хто? Керівник він, да, запитує на el, яке закінчено на el. Pregunta. A quién pregunta і шеф el jefe. A quién pregunta el jefe. Vale. І кому ти допомагаєш? Кому знову, що ж таке хочу, щоб виділялось? A quién.
A quién. Угу. Допомагаєш. Ayudar – допомагати. Ayudar, дуже класне слово ayudar. Допомагати. Ми ar прибираємо. І ти у нас буде яке закінчення на tú? Ayudas. A quién ayudas? Кому допомагаєш? Так, дивимося, чи все ми зробили. О, чудово! Ми все зробили. Бачите, дійшли до кінця, 40 хвилин витратили, але навчились відміняти дієслова з закінченням на «ar» в теперішньому часі. Далі, як завжди, у нас має бути відео з вправами, а потім будемо er, ir відміняти. І я сподіваюся, вам зрозуміло. Тож ставте вподобайчики, пишіть коментарі. Я дуже рада, що вас більше і ви в мене є. І побачимось на наступному уроці. Muchas gracias y hasta luego!